Міномет як зброя складна. Тобто це <laughs> тобі не з автоматом ходити, а безпосередньо там трошки треба повчитися. Ну, в дійсності складно.
Лівіше 0,59.
Приціл 532.
Не готовий. Ти збив, чекай. Готовий. Ти готовий?
Готовий.
Постріл!
Спочатку була теорія, тобто після цього було навчання, мається на увазі вже безпосередньо з мінометами. Навчали нас все поступово, обрахунки, як це все правильно вичислювати, як це все правильно робити. Безпосередньо ми вже на третій день трошки зрозуміли суть. Взагалі сподобалось, як це все робиться. Сподобалось взагалі, ну, от, іменно постріли. <laughs> Хочеться стріляти.
Постріл! Постріл!
Я в розрахунку заряджаючий, але тобто за ці всі дні, ну, тобто ми з хлопцями завжди обговорювали, і пан підполковник нам розказував. Тобто я можу бути як обчислювач, як командир. Переважно просто в мене дві вищі освіти, і переважно я все рахував. Хто не дружить з математикою, <laughs> то міномет для нього ні. Найскладніше це було зрозуміти от суть похибок. От коли віхи, так, чи там інші додавати, віднімати, от це було найскладніше, але потім ми вже зрозуміли все, як, в чому ми помилялися, тобто все було добре.